Доброго дня! Зараз у нас розпаковка отакого фотоапарату Nikon Zfc з китовим об'єктивом 16-50. Подивимось, що тут є. Так, тут у нас мануали всіма мовами світу. Мануал з українською мовою. Тут у нас є то чеки. Чеки. Офіційна гарантія від Nikon Europe. Це добре, це дуже добре. Далі дивимося, що тут у нас ще є. Так, у нас тут є отакий мотузочок, щоб гарно його через плече носити. Це добре. Що тут у нас є? Такий зарядний пристрій. Сама батарея живлення. Отака. Далі, що у нас є? У нас є тут об'єктив. Це об'єктив. Такий гарний об'єктив. Ось от він такий. От такий об'єктив. Добре. Так. Ну і сам фотоапарат. От він такий от красивий, гарний, от такий фотоапарат. Що тут у нас є? Отака матриця в нього. Так, що далі будемо робити? Ми беремо об'єктив, вставляємо. Оп, так гарно вмикається. Оп. Ось такий фотоапарат. Далі вставляємо батарею. Батарею вставляємо. Так. Карту для того, щоб фотки зберігати. Закриваємо. Ну і намагаємося вмикати. Оп. Є. Що тут у нас є? Він щось вже готовий робити. Так, робимо фотку. Оп, є фотка. Щось якогось відосика зробимо. Так, коротенького. Так. Оп. Оп, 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 оп. Так, дивимося, що ми тут зробили. Ось ми щось сняли. Оп, оп, сняли. Так, далі, що ми тут зробили? От.
От що ми зняли. От вже фоточки зробили, от такі фоточки. О. Так, все добре. Отакий гарний фотоапарат у нас в руках. Вмикаємо його. Ну і для порівняння от два апарати. Це плівковий фотоапарат прошлого сторіччя, а це новий цифровий Nikon. Дякую компанії Ройчер за такий чудовий інструмент для творчості, магазину Мойо за офіційну гарантію, ну і компанії Nikon за першокласний продукт.